Привіт усім дорогим моїм друзям.
Ой, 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 привіт, добрячок, поглянь.
Хе, що це в тебе таке?
А це квіточка.
Ти бач, така гарненька.
Не зовсім не гарненька.
Так, а чому це ще?
Бо вона зовсім не цвіте, бачиш, ніяких квіточок на ній немає.
Та,
Але, але, добрячок, це зовсім тепер не проблема.
та звісно, не проблема. Зараз стільки усіляких засобів, щоб ця квіточка зацвіла.
То я спробувала вже знаєш скільки цих засобів. Я вже й не знала, що мені робити.
А вона все не цвіте?
Ні, але сьогодні я дізналася один секрет.
Так, так, і що ж це за секрет?
Ти як почуєш, страшенно здивуєшся.
Хе, що ж ти таке дізналася, що я можу здивуватися?
Ну, а потрібно з цією квіточкою розмовляти.
Розмовляти?
Угу.
Ти не жартуєш?
Так, порозмовляти з нею, і тоді вона зацвіте.
Зачекай, зачекай. Десь я вже про таке, мені здається, чув.
Чув? О, то розкажи.
Та що там і розповідати? Ти ж усе вже знаєш.
То нічого я не знаю. Тітонька Мудрина казала, що в науково-експериментальному посібнику якомусь прочитала.
Ого, науково-експериментальному, кажеш?
Угу. Так, це хтось провів такий експеримент і написав про нього у книжці.
От бачиш, то краще тобі почитати про цей експеримент.
Та там нічого такого не написано. Тітонька Мудрина каже, що треба все самій спробувати.
Ну тоді спробуй.
Я то спробую, та не знаю, з чого почати. І що цій квітці розповідати. І взагалі, чи вийде щось із цього усього.
Добре, добре, давай тоді я розповім, що знаю.
Оце вже інша справа.
Історія моя про Максимка, який теж дуже полюбляв всілякі експерименти.
І квіти любив?
Та ні, квіти він не любив, він тільки щось досліджувати любив. І ось одного разу приходить він додому з квіткою.
Хм, мама з татом, напевно, здивувались.
Та ні, вони були дуже зайняті, і, і їх ніколи майже не було вдома, і вони не часто звертали увагу на сина.
Он як?
Так, і тому Максимчику нічого не залишалося, як тільки навчатися і гратися самому.
Хм.
Та цього разу батьки були принаймні вдома, і Максимко на радощах почав їм розповідати про чудовий експеримент.
З квіткою?
Так, у школі сказали, що, розмовляючи з квіткою, як з другом, можна допомогти квіточці зацвісти.
Розмовляти як з другом?
Так, і Максимко взяв одну квіточку, яку пропонувала вчителька, та й приніс собі додому. Довго розповідав він і мамі, і потім татові, що він збирається робити. Але ніхто його, на жаль, не слухав.
Як це не слухав?
А так, мама читала книгу, а тато за комп'ютером сидів.
Хм, і нічого не чули, що він їм казав?
Та ні, покивали головою, та й далі займалися своїми справами.
От біда з цих зайнятих батьків.
І Максимко, насупивши голову, пішов у свою кімнату розмовляти з квіткою.
Ех, а що ж йому ще залишалося робити?
Розказав він квіточці про математику спочатку.
Навіщо?
Бо саме з математики він робив домашнє завдання. Потім ще вивчав разом з квіточкою вірш.
От дивак!
Так, а потім пішов з квіточкою чистити зубки і вкладатися у ліжечко.
І всюди ту квітку з собою носити.
Так, він так робив. І ось випадково мама побачила, що Максимчик йде з ванної кімнати і розмовляє з кимось.
Хм, з кимось, з квіткою.
Так, з квіткою. І вона подумала, що син, мабуть, захворів.
Ага, вона ж не слухала його, коли він розповідав про експеримент.
Та, звісно ж, ні. І тоді мама покликала тата.
Тато теж, напевно, злякався.
Та, та ще й як? Тато з мамою підійшли тихесенько до дверей і почали прислухатися, щоб зрозуміти, що ж з їхнім сином сталося.
О, і що сталося?
І тут вони дещо почули.
Що?
А вони почули, як хлопчик розповідав цій квіточці біблійну історію на ніч.
От так справи. Не мама з татом синові розповідають, а, а син якійсь квіточці розповідає.
І після історії вони почули такі слова Максимчика. Як би я хотів хоч один день у своєму житті, щоб мама з татом зі мною так розмовляли, як оце я з тобою сьогодні цілий день розмовляю, квіточко.
Бідненький, як мені його шкода.
Так, татові з мамою стало теж так соромно, і мама аж розплакалася.
Угу.
Проте вони все зрозуміли.
Що зрозуміли?
На наступний день з самого раненьку мама прокинулася і приготувала сніданок. Потім вона розбудила сина, вони всі разом розмовляли і снідали. А от після роботи вони пішли в парк на прогулянку.
А,
А ввечері Максимчику тато читав біблійну історію.
невже, добрячок?
Так, білочко, і наостанок хочу тобі сказати, що таки у одного Максимчика з усього класу та квітка зацвіла.
А, от дивина! Як чудово, добрячок, що та квіточка так гарно змінила життя Максимка.
Це не квіточка змінила, а Ісус, тому що тільки Він може <laughs> використовувати обставини нашого життя, аби змінювати наші серця.
Дійсно так, Ісус творить дива у нашому житті.
Ну а нам, подруго, час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, друзі.
І нехай Ісус зробить диво і у вашому житті.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.